У нас багато хто виміряє допомогу Заходу, не лише Заходу, інших держав нам виключно кількістю танків, літаків, боєприпасів, артсистем і таке інше. Насправді обсяги фінансової, економічної допомоги, вони набагато перевершують вартість усієї військової допомоги, військово-технічної. І, власне, якщо говорити, чому ми виживаємо, як Україна в цій війні, да, чому ми тримаємося, то це якраз завдяки тому, що гроші на зарплати бюджетникам, на гуманітарні проекти, на інфраструктуру, на багато чого ще, в тому числі на різні галузі виробництва, нам надають США, Велика Британія, Німеччина, Франція, ЄС загалом, плюс деякі країни-донори ще є. Да? Так що це, до речі, якщо говорити ще про ту тезу, яка гуляє ще у деяких наших людей в голові, кремлівська теза або теза, яка, знаєте, попахує тим душком, так би мовити, це про те, що Захід руками українців веде війну проти Росії. Тобто Захід сам не хоче воювати, але веде цю війну і на знищення українців. Насправді ми бачимо, що Захід не веде війну руками українців. Захід, крім надання військової допомоги, надає ще значну фінансову економічну допомогу.